Всім привіт! Це знову Марк і Бен. Та Mark Coins Canal. А хочете прикол? Бен приніс аж дві монети. Бен, ти справжній друг. І ці монети з Федеративної Республіки Німеччини та Німецької Демократичної Республіки. Історія цих двох країн починається ще після завершення Другої світової війни, коли гітлерівська Німеччина програла. Два союзники, Радянський Союз та Америка, розділили Німеччину на дві держави ФРН та НДР. Радянський Союз давав НДР мало грошей, а США давало багато грошей. І того люди з НДР почали втікати до ФРН. Радянському Союзу це не сподобалось. І того вона побудувала Берлінську стіну. В 1990 році ФРН та НДР об'єдналися та Берлінська стіна була зруйнована. Тепер Німеччина одна з потужніших країн Європи. Бен, яку ти принесеш монету для наступного відео? Добре, принесеш і побачимо. Шановні глядачі, слідкуйте за поповненням моєї колекції.